І так, раки, мої хороші, давайте дивитися прогноз для вас на тиждень з тринадцятого по дев'ятнадцяте листопада. Давайте дивитися, в яких енергіях взагалі пройде тиждень, так, що буде з фінансами, з роботою, що буде в особистому житті, чим розчарує мій тиждень, упс, куди ви погнали, чим порадує тиждень і порада для вас. Давайте дивитися, мої хороші раки. Обов'язково підписуйтесь, ставте лайки, за особистими розкладами запрошую по номеру телефона у месенджери Вайбер, Телеграм. І так, погнали. Раки. Енергія тижня для вас. Фінанси, робота, особисте життя. Чим розчарує тиждень, чим порадує тиждень. І поради для вас. Ох, таємниці, таємниці, хтось щось приховує, хтось щось десь скриває, мутить, можливо, крутить десь, якісь неприховані моменти у вас відбуваються, або взагалі ви езотерик і дивитеся для себе з точки зору езотерики, можливо, як пройде ваш тиждень, можливо, навчаєтесь, можливо, звертаєтесь до езотериків, і таке може бути. Погнали, раки. Енергія е, тижня для вас. Ну, в принципі, енергія непогана, бачите, ви тут очікуєте, очікуєте, можливо, на, е, на щось, щось приємне, знаєте, від когось. Можливо, це якась, до речі, дорога у вас намічається, ви очікуєте якогось там результату, я не знаю, там уже візу отримуєте або ще що-небудь такого. Да? Тут, в принципі, тут позиція така очікування, я б сказала, але приємного очікування якогось результату, скажімо так, промежуточного результату. Тут перспективна карта, да? Якщо там ви вкладали, можливо, знаєте, тут карта оцінювання, коли людина стоїть, оцінює, як же вона зробила там ту чи іншу роботу, як вона вкладалася, що вона, як, як все відбувалося. В принципі, непогана карта, да? Перспективна, я б сказала, якщо з точки зору там тієї чи іншої сфери вашого життя. Хороша карта. Так, погнали. Фінанси, робота. Тут дуже класна карта, у вас тут прям лицар, лицар пентаклів вийшов, у вас тут вже отримуєте, навірно, які тут дивіденди, скажімо так, які то виплати вже будете отримувати. Це може бути ріст, підвищення зарплати, підвищення посади, да, вас по кар'єрній, скажімо так, кар'єрним сходинкам вас трішки вище. Повільно, можливо, ви повільно до цього йшли, можливо, воно повільно просувається, можливо, вам тільки там, да, сповістять на цьому тижні вас, що вам підвищили зарплату, але все-таки це буде. Це дуже класна карта, дуже грошова карта, тим паче вона випала на позицію фінанси і роботи, тому у вас все буде класно на цьому тижні. Що в особистому житті тут випав ієрофант. Я б сказала, тут, можливо, якось будете вирішувати якісь ваші сімейні такі, да, моменти, сімейні діла, можливо, сімейні зустрічі, можливо, зустрічі з родичами, можливо, ви, як, да, там, чоловік, дружина, будете проводити час разом.
якось вирішувати такі от певні питання. Так? Ну, в принципі, непогана карта, знову ж таки, спілкування між, да, між подружжям. Єрофант на цій позиції нам буде казати про те, що, знаєте, якось ваші стосунки будуть розвиватися від, ісходячи, скажімо так, від ваших традицій, до того, як ви звикли, як ви, яке там у вас розуміння стосовно стосунків і так далі. Дивіться, якщо ви не в парі, наприклад, то ви можете бути та, там, це може бути знайомство, да, можливо, людина трішки старша від вас. Якщо ви, наприклад, в парі, але там не одружні, то це може бути перехід, скажімо так, на новий рівень. Тобто, можливо, вам там, запро, там запропонують руку серце, там, або, знаєте, тут навіть не жити разом, тут, можливо, вже й одруження буде. Тому тут дуже хороша карта, яка випала на стосунки. Тому, в принципі, все буде класно. По традиції, так як ви звикли, так як ви собі, можливо, думали, так як у вас батьків, так як, так як, так як вас навчили, скажімо так. Чим розчарує місяць, дивіться, диявол, десь ви в якусь залежність можете попасти, бачите? Десь ви можете попасти в якусь залежність від для до когось, від когось, під когось, тому м- звертайте на це увагу. Да? Карта дуже така підла, підступна, тому м- може бути все, що завгодно. Так? Це маніпуляції можуть бути, це можуть бути, м- як би вам сказати, спокуса яка-то, так? Можливо, хтось спокушатиме до великих грошей. Хоча диявол і гроші, фінанси – це дуже класно. Таке поєднання, якщо це, да, на фінанси воно випало, тому а ну, це може вас, скажімо так, обов'язати до чогось, зобов'язати, вірніше, до чогось. Тому звертайте на це увагу. Це може вас дуже сильно розчарувати, можливо, ви до цього не готові були. Тому там, да, звертайте на все, все, на все, що там ви робите, увагу. Та, можливо, хтось на роботі хоче з вами підмінитися, скажімо так. Перевіряйте всі дати, бо щоб ви потім не попали, да? Щоб ви потім не вийшло так, що ви на свята працюєте, а хтось відпочиває. Ну, тобто, це така, така підступна карта, звертайте на неї увагу, може вас дуже сильно чимось розчарувати. Чим порадує місяць? Дивіться, порадує тим, що, можливо, вам в якомусь, якійсь сфері, в якихось ситуаціях було дуже-дуже важко. Так, ви тягнули на собі дуже такий важкий, важкий тягар, коротше, несли. Да? Це обставини, події, емоції, все зібралося до кучі. І порадує тим, що, скоріш за все, ви знайдете вихід, як, можливо, перекласти е, які-то обов'язки комусь, да? Тобто делегувати їх комусь, поділитися з кимось, так? Можливо, вирішиться питання в сімейних стосунках якось, да? В сім'ї у вас, і вам стане легше. От це дуже порадує у вас якась, якась ситуація. Порада для вас – приймайте допомогу, не відхиляйте, не, скажімо так, не гордіться, не задирайте носа, приймайте допомогу від сторонніх, можливо, людей, від рідних людей, від, від держави, від там, якщо дійсно є змога когось допомогти вам, то приймайте цю допомогу, скажімо так. Якщо ви, у вас є можливість допомагати, так як ця карта у нас благодійності, скажімо так, каже про благодійність, є можливість допомагати, допомагайте. Якщо люди цього потребують, люди вас просять цього, скажімо так, не відхиляйте, не морозьтесь, допомагайте. Отакий у вас буде цікавий тиждень, чого вам бажаю, раки, гарного тижня.